Запускаємо в роботу сівалку Maestro дванадцять D V. Дана сівалка проводить посів цукрового буряку з міжряддям сорок п'ять сантиметрів. Взагалі сівалка має змінне міжряддя і може міняти міжряддя від дванадцяти на сорок п'ять, дванадцять банок на, з міжряддям сорок п'ять сантиметрів, може міняти міжряддя дванадцять на п'ятдесят сантиметрів. Також чотири банки знімаються, ставиться невеличке переобладнання, буквально там за дві години це все відбувається, і дана сівалка переналаштовується вісім рядів на сімдесят. Дана сівалка також обладнана системою внесення мікрогрануляту. Да? Ми, ми вносимо сухий інсектицид Тефлікс, вносимо міндобриво п'ятдесят кілограмів на гектар і насіння висіває дана сівалка, налаштована на сто десять тисяч насінин зерен на гектар. Безпосередньо зараз тут і агрономічна служба присутня. Перевірили технічний стан, налаштували, підібрали певний вакуум під нашу норму висіву, під нашу культуру. Висіваємо ми гібрид цукрового буряку ка ве ес Концертіна. Сівалка може проводити посів зі швидкістю до дванадцяти кілометрів на годину, мається на увазі цукрового буряку. При цьому якість посіву, на, на, що на моніторі, що в землі, ось так ми зараз розриваємо, міряємо і дивимося, становить десь дев'яносто дев'ять - сто відсотків.
Концертина – це високоврожайний тип гібриду компанії ка ве ес. Він два роки, як у нас у реєстрації в Україні. Для нас, як для селекційної компанії ТОВ ка ве ес Україна, надзвичайно важливо, що дане господарство та всі інші проводять посіви цукрового буряка новою високотехнологічною технікою.
Господарство, в якому ми знаходимося, є партнером нашої програми «Цукровий буряк. Вибір розумних». В цьому році ми маємо сто сімдесят партнерів по вирощуванню цукрового буряка. Минулий рік ми мали сто сорок. Відповідно, в цьому році ми маємо майже двадцять дві тисячі гектар посіву цукрового буряка по партнерській програмі. Зараз ми вводимо налаштування сівалки по глибині, перевіряємо розкладку, коригуємо швидкість руху, прижими по сівалці, ну, тобто точне налаштування даної сівалки. На даному полі під цукровий буряк попередником є кукурудза на зерно. По обробітку основний обробіток рихлення з внесенням з осени основних добрив. Як ми бачимо, маємо рештки кукурудзи. Дискова сівалка Хорш Маестро чудово справляється з рештками. В цьому році весняна кампанія проводиться в оптимальні строки. Вона почалася двадцять шостого березня і триває по сьогоднішній день. Погода сприяє посіву, температура ґрунту вже ми маємо на глибині загортання насіння більше восьми градусів, а в середньому десять градусів. І це сприяє отриманню сходів на протязі семи-десяти днів. Саме основне – зробити якісний передпосівний обробіток і положити насіння в вологий ґрунт на своє посівне ложе. Ми сіємо на три-три з половиною сантиметра глибини, щоб над насіниною був сантиметр вологого ґрунту. Збільшення глибини посіву на даний момент на сантиметр півтора порівняно з початком посівної дає нам можливість отримати дружні сходи. Да, можливо, ми їх отримаємо на один-два дні пізніше, порівняно з глибиною два-два з половиною сантиметра, але ми отримаємо рівномірніші сходи і дружні сходи. Гарний контакт насіння з вологим ґрунтом – це є фундаментом для отримання максимального урожаю цукрових буряків. Для перевірки якості розкладки насіння в рядку, тобто відстані між насінинами, ми розриваємо всі рядки на ширину захвату сівалки на довжину два і два метра. Це є одною тисячною гектара, і перевіряємо відстань між насінинами. Нам потрібно, щоб була якість така, щоб ми не мали відхилень в розкладці насіння більше як три сантиметри від заданої. Якщо тут ми сіємо сто десять тисяч, у нас середня відстань вісімнадцять і сім сантиметра між насінинами, тобто допуск основний наш плюс-мінус один сантиметр, але допустиме відхилення максимальне три сантиметри між насінинами.